Был уровень 2 метра. Вот забор весь был накрыт. Видите, как машина, вот ее не было. Пошкоджено весь подвал. У меня техника там газовая, котел, свет, вода, электроинструменты. Целая мастерская, у меня нету ее. Тяжело, честно говоря, тяжело. Естественно, каждому человеку, если кто-то с этим столкнется, и бегаешь, и нервничаешь, и движение, в душе творится бардак. 3 дня буквально, считайте, безвыходно из дома. Один человек смог где-то коммуницировать с миром.
Все, вода по окну в гараже. Воды столько в прошлый раз не было. И дождь идет. Ну вот кусты, вот гараж, вот батут. Та взагалі ми не спали вже з вівторка, який сон, коли ти знаєш, що в тебе в будинку вода, ти не знаєш, що буде. Прогнози природні не найкращі. Ти розумієш, що кожен момент може піти знову злива. Чесно кажучи, навіть коли перестала прибувати вода до будівлі, ввечері через деякий час почав крапати дощ за вікном. У мене <laughs> менший син навіть почав плакати. Селищна рада не має техніки необхідної, насосів, у нас нема своєї пожарної станції, яка могла б нам допомогти. І отаке, знаєте, дзвінки по колу, кожен направляє до когось інакшого. Коли обрушився забор в нас, який тримав воду, яка мала проходити по балці, яка вже давно не функціонує, як природньо її було заплановано. Вся вода зруйнувала ту будівлю, яка стримувала воду, і вона зайшла нам в будинок. Вся вода, яка трималась нашою огорожею, вся пішла просто шквалом, волною в будівлю. І, чесно кажучи, що можна було винести, ми виносили. Мені допомагали діти, чоловік був відряджені.
Позатапливало все, аккумуляторы, батареи солнечные. У меня тут солнечные панели обогревают. Все, он компьютер, газовый котел, он насосы. Ну все, он вырвало, видите, этот расширительный бачок. Вода ж под потолок его поднял, он трубы повырывало. Сейчас будем, ну не знаю. Сейчас будем как-то в зиму входить, пробовать.
Який рівень води був приблизно?
Ну, выше меня вот по стенке видно, он по кабеля, вон, смотрите, он плавают, холодильники, морозильная камера, все ж плывет. Смотрите, все. Это ж электричество.